Ем, ще хочу сказати, дякую вам за то, хто в свій час прийде і послухає, хто зараз слухає, хто слухав. Всім дякую, тому що завдяки цьому каналу я вчусь розмовляти гарно. І в мене оце а, о, е, а, проскочує завжди. І я коли переглядаю, інколи там не завжди в мене попадається навіть в рекомендаціях, то воно так е, е, мені вухо ріже. І це ще один раз я дякую собі, що я е, можу ставати кращою. З вами я стаю кращою і з собою, кожний день усвідомлюючи оці свої, де я не добила, не дійшла, на мою думку не дотягнула. Це все усвідомлюючи, я розумію, як я це можу змінити. І завдяки вам я це все міняю. І ще один такий нюанс, який я сьогодні зрозуміла. Всі говорять, там матриця, ми спимо. І я не розуміла, як це ми спимо. Ну, ми ж тут, так? Що це значить ми спимо? А все просто. У мене сьогодні день, все просто. Тому що коли нас затягують, от ми спілкуємося з людьми, і ми втягуємося в цю якісь там чи конфлікти, чи розмови, чи в переживання, ми, відповідно, засинаємо. Тому це так називається. Ми стаємо несвідомі. Нас втягує чийсь емоційний стан. І ми втягує чий? Наш матриця втягує. І ми, відповідно, ой такі збудоражені, і починається вилізати, чи там, ой, який він поганий, звинувачення, осудження. І ти починаєш далі, далі, далі засинати. От в цьому є свідомість, це є згадай, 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 хто ти є. І в мене стоїть також на будильнику згадай, хто ти є. І це дуже класно, дуже гарно можна замітити, коли ти з кимось спілкуєшся і там починаються наколюватись якісь, та навіть щось добре, не, не, не обов'язково щось там погане.
І тобі такий будильник, згадай, і ти просто стаєш цим наблюдателем та на російській мові, спостерігачем на українській. Ти стаєш тим спостерігачем, і ти розумієш, що ось цей проміжок часу ти спала. Ти спала. Ти навіть інколи не можеш його згадати. Так як ми просинаємося від сну. Ми не завжди все пам'ятаємо. Чому? Бо ми спимо. Отак само і тут. Ми не усвідомлюємо, коли нас оце затягує, що ми починаємо засинати. І коли ми просинаємося, стаємо свідомими, ми навіть цього не пам'ятаємо. Тому люди говорять, ой, як швидко час біжить. Ой, сьогодні тобі стільки, життя таке коротке. Повірте мені, якщо ти живеш свідомо, я не знаю, це от як можна, е, я буду так, я така на, на межі між тим і тим світом. Знаєте, як говорять, мені, мені досвід записують у трудову рік за два. От так само і в мене. У мене просто за один тиждень в людей за рік стільки може не пройти е, таких всяких обставин, емоцій. І коли ти бачиш, який світ прекрасний, які навколо люди прекрасні, ти навіть помічаєш, вони такі самі, одинакові. Ти думаєш, о, я вже тут був. І в тебе не йде. Ти за оцей проміжок часу, за цей день, за дванадцять годин, за двадцять годин, можна зробити стільки, що просто темно щось стало, що просто голова йде обертом. І я вперше дивувалась, коли мені там говорять, блін, ти що тільки два місяці в Франції, і ти вже стільки зробила. А я думаю, блін, я тільки, я вже, не тільки, я вже два місяці, і я тільки зробила ось це, ось це, ось це. І для мене кожен раз це мало. Я хочу ще більше, я хочу внедритись в свій час йогу, я зараз не можу ніяк французьку мову пристосуватись, але я розумію, що мені треба це чим швидше, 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 швидше все е- робити. Тому що коли ми залипаємо в Інстаграмі, коли ми залипаємо десь в Ютубі на рілсах, так? Це класна штука. Тут Що YouTube, що Instagram має дві, ну от як ми завжди ми привикли ділити добро, зло, дві сторони медалі. Так? Це ніби з одного боку е, класна штука, коли ти свідомий. Ти там собі думаєш, так, е, в мене, що б чим, чи там мені зайнятися, чи що мені там прийшло, чи якесь питання твоє, будь-яке. Е, і ти зразу там відкриваєш, і, і тобі зразу чик, лента говорить то, що тобі треба. І якщо ти свідомий, це дуже гарний прискорювач, коли ти чик, швидко знаходиш собі відповіді, е- і все. Але коли ми починаємо втягуватися, засинати в цю гру, втягуємося в цю гру, так? Починаємо засинати, ми втрачаємо цей час. Ми стаємо несвідомими, і тому так виходить. Ох, все, що хотіла сказати, і це класні відчуття, коли ти розумієш, чому тобі треба прокинутись. Це пройшло, напевно, уже півроку у мене стоїть цей будильник, і він просто стоїть. І так я його читаю: проснись, там, згадай. Але я не можу зрозуміти, для чого він. І а сьогодні, аж сьогодні, мені це прийшло усвідомлення. І зараз цей будильник буде для мене звучати зовсім по-іншому. Тому ставити треба собі цілі, ставте собі цілі, і обов'язково вони, ви до них дійдете, і, вон, і ці мрії, і цілі збудуться. Я це точно знаю. Всім гарного дня!